Всіх вітаю, я Ліза і ви на моєму каналі. Бажаю вам приємного перегляду, також попрошу поставити вподобайку і написати коментар. Це на сьогодні два мої співведучі. Нельсон вам підмігує, каже, ставте лайки, ставте вподобайки. Марсель, ти що нам скажеш? Марсель, скажи, нехай коментарі пишуть, правда? Зніму вам трішки з краєвидом <laughs> невеличким. Це такий собі влог, <laughs> який не дуже влог вийшов в мене, але я старалася як могла, бо думала, буду знімати в нашій мандрівці. От, але не вийшло, бо м- хотілося відпочивати, хотілося насолоджуватися моментом і не відволікатись насправді на зйомку. Тому вийшло, як вийшло, але все ж таки я вам покажу, які процеси я брала з собою, що я вишивала, що дуже добре просунула, до чого зовсім не доторкнулася, на жаль, хоча е, були такі плани. От. Але я отримала купу емоцій від відпочинку з родиною, від нашої мандрівки, і е, зараз вам все розкажу і покажу. Тож, дівчата, розпочнемо. Така гора всякого різного. Ми поїхали на різдвяно-новорічні свята в таку невеличку мандрівку родиною. У нас було чотири дні у Львові, один день Франківськ, потім ми були в Карпатах десь шість днів. І зараз ми в Луцьку на два дні. Перший день, ну півдня, скажімо так, ми виїхали зранку з Карпат і приїхали в Луцьк. І перші півдня мені було дуже погано, бо мене захитало в машині, і я Все, полетіла. І я спала весь, ну, півдня, і весь вечір, і всю ніч. От, і сьогодні о п'ятій ранку я прокинулася <laughs> і з великим бажанням, о, там ще одна, з великим бажанням вишивати, але не так сталося, як гадалось, бо ми з донькою ходили по книжковим магазинам, багато всього і різного накупили. От, і е, зараз ми вдома, я трішки зніму вам відео, і потім ми підемо в музей. Тому я не знаю, чи буду сьогодні вишивати, але якось так. У Львові ми провели неймовірно гарні е, чотири дні, п'ять навіть днів. Ми тридцятого приїхали і третього поїхали. Також я у Львові встигла пройтись по магазинам. Я витратила подарунковий сертифікат від Оксанки і Віки, і е, в мережці, і забігла в Лелітку, бо в них була сторіс, що в них є одна гарна тканиночка, яку я дуже собі захотіла, і взяла собі аж пів метра. От, тож, показую вам, напевно, спочатку покупки, і потім перейдемо до моїх процесів, що я з собою брала, що вишивала, що не вишивала. Так, ну показую. В Лелітці я купила собі голочки. Я і в мережки брала теж голки, бо я щось не дуже багато з собою взяла. Я люблю, щоб під кожний колір була своя голочка. Тому взяла три упаковки, одну в Лелітки і дві брала в мережці. Так, і ось такий шикарний Белфаст я собі придбала в Лелітці. Він з люріксом, тобто сам, сама тканинка така, як іржава. І сам люрікс теж такого бронзового відтінку, як ви можете бачити, дуже гарний. Я думаю, що на якісь новорічні, типу а-ля пряничні іграшки, це буде неймовірно, або на якийсь осінній, можливо, сюжет, я не знаю. Як імітація дощу, наприклад, в якомусь сюжеті. Буде дуже гарно виглядати. Взяла пів метра, думаю, мені вистачить. Але він просто чудовий, неймовірно гарний. Тож, це я в Лелітки брала. І що мені, до речі, сподобалось, в них, по-моєму, якщо не помиляюсь, є чотири кольори Белфаста з люріксом, в яких люрікс йде під колір тканини. Оце дуже круто. Мені сподобались такі варіанти цікаві. Він і не дуже буде в око бити, коли вишиваєш. І цікаво виглядає, коротше. От. Далі, в мережці я взяла ось такий буклет. Не знаю, оце, напевно, виробник в нас. Собаки мої з розуму сходять там позаду. Оце, напевно, назва. Це такий е, семплер.
От тут йде всі оці схеми, тобто йде семплер, він насправді не дуже великий, бо я думала, що він великий, не думала, що буду його вишивати, але подивилась по схемі, що на тридцять шостому, якщо каунті його взяти, буде норм, то, можливо, я його таки вишию. І оці штучки теж всі є. Тут на цій гольничці з іншої сторони інший дизайн. Тобто два вишивається. Можна вишити дві гольнички, наприклад, щоб ззаду нічого не було, а з однієї сторони буде як два різних дизайни. Це така подушечка, вона ось така десь по висоті. Ось тут видно, теж прикольно буду вишивати. Оце все вишито на тридцять другому каунті. Я думаю, що я це і це на тридцять другому вишию. От, а оце, напевно, на тридцять шостому буду шити, щоб воно не таке велике було. От, така краса. І оцю, до речі, не знаю, чи буду шити, а на ножиці точно буду, бо в мене вже така колекція збирається цих штучок гарна. Ну і цей семплерочок теж дуже прикольний. Одна ниточка йде оця французька Авесуа і вікси. Я вже все собі замовила. У мене вікси три кольори було, але я не пам'ятаю, скільки там цих кольорів є в наявності в мене, то я вирішила все подзамовляти, нехай буде. От, тим паче, якщо вишивати повністю це все, то ниточки підуть точно. І так, також там є конверсія в ниточки ді ем сі. Так що такий класний буклет. Бачила його у своєї подруги, дуже давно думала за нього і нарешті наважилась. Думаю, ладно, візьму, раз він є в наявності, то нехай буде. Далі я взяла отакий класний буклет Емі Бішоп собі. Тут ось такі шість елементів, які можна вишити отак семплером, або можна вишити ось так банером, або взагалі отакими подушечками можна на ялинку як прикраси зробити. І мені здається, що це дуже цікава ідея таких елементів на ялиночку. Зараз я подивлюсь. Так, оце начебто він. Ну, схоже. Тобто цю кожну штучку можна окремо вишити як е, таку прикрасу на ялинку, або не на ялинку, як гольничку, як що завгодно. І на подарунки подружкам, наприклад, зробити. Вони не важко вишиваються, я б сказала, навіть дуже легко. Тут йде ниточка вісьмірка і дванадцятка екрю, і все інше просто звичайні ді ем сі. І також йде бісер, який я десь поклала тут у себе в конвертах і забула достати, щоб вам показати. Там червоний бісер, просто червоний. Також взяла два папіра в мережці отаких. Це подружки на подарунок.
І на сертифікат, який подарувала мені Оксанка і Віка, я купила собі, взяла, верніше, ось такий набір від Fujiko. В мене вже така маленька колекція з трьох наборів і однієї книги. Ці соняхи мені сподобались. Я, звичайно, що буду брати якусь кольорову основу, не буду на білій вишивати, тим паче тут Аїда, я буду точно брати льон. І ось такі ниточки. Подивіться, яка краса. От, тож, планую собі таке вишити. Не знаю, можливо, навіть в цьому році, році розпочну, бо в мене є якесь таке бажання, в мене є багато схем Prayers Cooler, в мене є Plum Street Stamplers багато схем, в мене Fujiko от лежить, і ще якийсь виробник, який Тереза Когот. Да, мені здається, я її не вишивала. От що в мене багато схем, наборів, скажімо так, є трішки, але е, я нічого з цього не вишивала ще жодного разу. Я хочу в цьому році ці чотири виробники все ж таки вишити хоча б по одному дизайну або розпочати, ну, щоб для себе зрозуміти, чи воно мені м, подобається, скажімо так, в процесі, бо я тільки купую, але ще жодного разу не вишивала, тому цікаво було би спробувати. Тож такі невеличкі покупки в мене були на зимові свята, скажімо так, і наразі хочу перейти з вами до своїх процесів. Ще знайшла, що забула вам показати, ще купляла ось цей червоний бісерок до Emi Bishop. Потім взяла такі нитковдягачі, в мене вже є такі, а це я купила сестрі. Бабінки брала, бо мені треба було для організації на рушник зимовий, бо в мене не всі кольори були, я дещо докупила. І забула ще показати ось таку схемку від Jasnan, також в мережці все це купляла. Купила, бо Катя Cross Stitch Magic надіслала мені в подарунок таку червону рамку, тільки там другий пришивний цей підвісний елемент, скажімо так. Але я подумала, що цей олень дуже гарно тоді, туди підійде. Тож взяла собі такого Рудольфа. От, ну і все. З покупок це все. А ще я з собою взяла ось цей подарунок прекрасний від Іни. Це такий теді-конвертик, називаємо його так. Він такий прикольний. Ця тканинка просто неймовірна. Дуже класний. І, як сказала Інна, тільки в мене такий <laughs> буде. Так що така краса. Так і хочеться його постійно гладити. Так що Іночки Just Craft велике дякую за такий шикарний, шикарний подарунок. Ну що ж, показую, що взяла. Взяла ось такого гнома від Mill Hill. Думала, його повишиваю, але так і не почала, на жаль. От, бо хотіла привести фінішем з цієї мандрівки на пам'ять, на згадку, що е, вишилось в мене такі зимові свята з двадцять п'ятого на двадцять шостий рік. Але не сталося. Ну, нічого страшного.
Як ви бачите, поїздок в мене багато, сподіваюсь, так надалі і буде відбуватися, тому якось ще, можливо, коли потягом будемо їхати, то якраз і вишиється в мене в потязі. Тож до нього я навіть не взялася. Так, далі. До чого ще я не взялася, це до ось цього дизайну з дідочком. Так в мене до нього руки і не дійшли, зараз покажу. Ось як він в мене був отак вишитий, так і залишився, але, можливо, ще сьогодні його повишиваю. Хоча я не впевнена, бо в готелі не таке добре освітлення, як хотілося би, тому на такій темній тканинці, можливо, мені буде погано видно. Але я спробую, подивлюсь. Якщо буде все ок, то, можливо, повишиваю і його сьогодні, бо ще цілий день будемо тут, але в нас запланован з донькою музей, і ввечері ми хочемо сходити в кіно на «Аватар». Бо повернемось, вже почнеться школа, і там не до цього буде. От, так що такий проєкт в мене не рухався. Далі брала ще ось це зимове коло. Як ви пам'ятаєте, в попередньому відео я казала, що хочу його вишити. От, але теж до нього я не взялася. Воно в мене отак, як було на такій стадії, на такому етапі, так і залишилося. Буду вже, напевно, братись до нього в Києві, бо тридцять шостий каунт дрібненький, потрібно гарне освітлення. Я, звичайно, брала з собою лампочку, яку я завжди беру до сестри, таку на прищепці, але все одно якось мені в цей раз на дрібних основах не дуже зручно було з нею вишивати. Не знаю, то лі світло в цілому погане, бо похмура погода і постійно йде сніг, падає сніг, але, коротше, не вишивала. Що я оправдовуюсь? Цей дизайн не вишивала. Так, далі я брала вишивальницю свою. І ось тут вже мені є чим вас порадувати. Я ось стільки вишила. Вишила я п'ятдесят відсотків. На початок в мене було, я вставлю вам фото, скільки було вишито до <laughs> і скільки наразі є. Що я можу сказати? Ниток йде дуже багато сюди. Основних кольорів, якщо не помиляюсь, чотири, і їх, напевно, піде по повному мотку навіть більше. Ось цей саме темний, напевно, півтора мотка піде точно. От. Ну і ще один там з таких бежевих, бежево-фіолетових теж піде, бежево-лілових навіть, теж піде, напевно, мотка півтора. Що розповісти ще вам? Тканинка класна, йде легко. Взялась в, в своєму ес пе «Фінішуй». Вже було перше завдання, я вирішила виконати на цьому дизайні, бо мені не дуже хочеться його зараз брати. У мене не було до нього настрою. Але м, умови У відпустці склалося так, що вишивати зручно було саме цей дизайн, бо, по-перше, контрастні нитки, крупний каунт, і світла вистачало для того, щоб це вишивати, великі е, участки зашивки одним кольором, що теж дуже зручно, до речі. От, і вишивала я його по електронній схемі. Це теж трішки, скажімо так, пришвидшує вишивку. Тож, ось такі просування. Я дуже задоволена, наразі тут п'ятдесят відсотків. І я б хотіла, напевно, в січні місяці спробувати фінішувати цей дизайн. Але подивимось, бо скоро повернемось додому, буде купа роботи, купа різних справ, тому не знаю, наскільки буде час на вишивку. Тож, бо ось так. Е, так, і ще один дизайн, який теж я дуже добре просувала. Це ось цей дизайн, який мені подарувала Тетянка Зелений Гудзик. От, за що я дуже вдячна. Такий гарний рушничок. Трішки я неправильно розпочала. Розпочала я трішки нижче, ніж потрібно. Не знаю чому, вроді придивлялася, перераховувала. Але я думаю, це не суттєво, бо це якби мій рушник, мій, <laughs> моя річ. Тому я думаю, що я маю право вишивати, як я хочу. Хоч взагалі в кожному квадратику вишивати свій елемент. І наразі в мене вишито, як ви можете бачити, до речі, в мене тут такі класні ці магніти від Handmade Helpers, дуже красиві. Це вона мені подарувала, неймовірний, до речі, а це я купляла. Голочка. Так, і як ви можете бачити, в мене вишиті оці три будиночки вже. І ось так вони виглядають. Бачите, я трішки треба було приподняти будиночки, щоб оця нижня частинка була прямо по цій лінії. Ну, але вже ці два хрестика нічого не вирішать, так що нехай буде, буде як буде, скажімо так. Тож бо, така краса в нас вже вишита. І залишилось два будиночки. Кожен будиночок, це оцей самий маленький був тисяча десь хрестиків, цей десь тисяча двісті, грубо кажучи, цей так само десь тисяча двісті, тисяча триста, щось таке. От. Так що, як ви можете бачити, тут нормальна робота пророблена, грубо кажучи, майже маленький мілхіл вишитий. От, і залишилось ще два будиночки в цьому ряді. Так, фокус. І перейду вже до цієї гірлянди. Дуже хочу вже цю гірлянду вишити. Оце мені не подобається, бо тут, ну як, дизайн подобається, не подобається, бо тут багато буде що такого вишивати, ну, кропіткого, скажімо так.
От, я хочу оце вишити, мені цікаво буде, оцю гірляндочку. Я там десь збиралась крейнік в снігу додавати, але, напевно, не буду цього робити. От, можливо, додам десь металеву ниточку, але теж не знаю, не впевнена, що воно буде на рушнику актуальним, скажімо так. Тож, ось така краса. Вишивається дуже легко. Теж, як ви бачите, зашивка одним кольором багато є що шити, але є і дрібненького багато. Тому є над чим попрацювати. От, але в цілому, я ж кажу, за рахунок того, що майже весь будиночок вишитий одним кольором, то вишивається достатньо легко. Як завжди, в цих схемах від парижських вишивальниць купа приколів. Фрузлик позначений червоним кольором, але на схемі він білий. Я вишила, звісно, що білим. Спочатку подумала, чого нема білого, потім подивилась на відшив і зрозуміла. Ну і плюс цей весь бекстіч, як ви бачите, ось тут зелений є бекстіч, але він, його не видно, треба приглядатися. Так само тут є голубенький бекстіч, теж його видно погано, треба приглядатися постійно. Коротше, такі схеми в них, ну, ну, треба напрягатися постійно, щоб зрозуміти, що там за значки і що там за позначки, але результат шикарний. І, на мій погляд, він того вартує. В принципі, це не такий напряг, <laughs> скажімо так, щоб не приділити цьому увагу, тому що, я ж кажу, результат він того вартує. Так, ну і останній дизайн, який я з собою брала, це мої е, яблучка та мед від мережки. На сороковому каунті, нагадую, вишиваю. І ось так вони в мене виглядають. Я трішки додала в листі. Так само дрібний каунт, е, дрібний каунт, е, погане освітлення, і мене вистачило на сто з чимось хрестиків, і більше я не змогла шити, бо мені просто не видно. Було не видно. Хочу закінчити, я вже казала, листочки, яблучко, щоб відзвітувати в своєму ес пе по мережці. От, так що так. А, а тут на вишивальниці я робила своє перше завдання в ес пе «Фінішуй». От, і завтра вже буде друге завдання в моєму ес пе «Фінішуй», і я, напевно, буду вишивати на цьому дідочки це завдання, бо умова у нас в цьому році трішки змінилася. Я даю е, тільки норму, а на якому з п'яти процесів цю норму вишивати, дівчата обирають самі. От, тож, але не можна два, дві норми поспіль вишивати на одному і тому самому процесі. Тож, я думаю, що вишивальницю я відкладу поки і буду норму виконувати на цьому дизайні або на ось цьому. Не знаю, ще не вирішила, дивлячись, коли я її почну вишивати. Якщо завтра зранку, то на цьому, якщо вже вдома, то На цьому дрібненькому. Так що ось такі справи, дівчата. А, ну і це все, напевно, більше мені нема що вам сказати, <laughs> нема що показати. В принципі, я вам все розповіла, все показала. Будемо закінчувати нашу мандрівку, буду закінчувати такий невеличкий е, вишивальний влог, <laughs> якщо його так можна назвати. Ну і до зустрічі в наступному відео. Дуже прошу, як завжди, вас донатити. Бажаю вам гарного настрою, не дивлячись на все, що відбувається наразі. Все одно якось себе підбадьорювати, бо будемо мати надію, що скоро-скоро це все скінчиться. І ми нарешті більш-менш, звичайно, що вже не буде такого життя, як до війни, але більш-менш будемо жити спокійно і працювати на укріплення нашого, скажімо так, оборонного складу нашої країни. Тож, всіх цілую, обіймаю і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!